Досить швидко і невисоко. сто разів, і ви утилізуєте гормони стресу. Це може бути все, що завгодно. Ви можете пострибати сто разів, наприклад, а мозок таки отримав сигнал: о, я втік, я врятувався, там, я молодець, well done, щось подібне. Або можна постояти, там, не знаю, в планці два рази по сорок п'ять секунд або по хвилині. Не можете так довго, постійте чотири рази по тридцять секунд. І ось це напруження, яке ви будете відчувати, утилізує гормони стресу. Тож розберіться, що для вас буде тією самою руханкою, хтось повіджимається, хтось підтягнеться, хтось побігає на місці, але пам'ятайте, потрібно утилізувати гормони стресу. Мозок отримує сигнал «врятована» і все, і перестає виділяти гормони, від яких ми відчуваємо той самий стрес, заспокоюється. Крутезна річ, рухайтеся і будьте щасливі. Друга техніка дуже круто працює саме ввечері, перед сном, тому що вона має таку властивість, що ви, е, захочете спати. Інколи буває так, що ви не можете заснути від тих думок, а, які роються в вашій голові, розумієте, там, і ви ніяк не можете позбутися.